ФОП без бухгалтера – це як пригати з парашуту, проте без парашуту. Ризиковано? Дуже. Якщо ви самі ведете бухгалтерію, то швидше всього проходили через це. Забули подати декларацію – штраф. Не туди заплатили податки – штраф. О Боже, прийшов запит від фінансового моніторингу. Що робити? Не знаю. І знову закрили відносини з банком. А тепер уявіть, що всі проблеми вирішує хтось інший. Бухгалтер нагадує за податки, як результат штрафів немає. Бухгалтер знає, як зекономити. Результат – ваші гроші завжди залишаються з вами. Бухгалтер, де-факто, це і є ваш спокій. Тобто у вас є час на ведення бізнесу. Отож, якщо ви до сих пір ведете бухгалтерію самі, може, уже час знайти професіонала. Отож, напишіть в коментарях «Веду сам», якщо ви ще до сих пір ведете бухгалтерію самі, або «Делегував». Дуже чекаю на зворотній зв'язок.